Через 2 роки після початку Євромайдану, схоже, в Україну повертається згубна практика часів Віктора Януковича, коли автошляхи перекривали для проїзду високопосадовців. Наприклад, прем'єр-міністр Арсеній Яценюк щоранку так поспішає на роботу, що для проїзду прем'єрського кортежа вимикають світлофори та блокують рух іншого автотранспорту. Як український прем'єр-міністр робить для себе комфорт у столичних заторах, досліджував Михайло Ткач.
На самом деле нас немножко зацепило, как вы сюда въезжали. Охрана охраны, мы все понимаем, но мы хотим построить новую Украину.
Вы правы.
Да, где не будет блатных, где не будет вот, въезд общий у нас был там, вы ломанулись сюда, ну это такое.
Я с вами согласен.
Мы могли вас попросить это самое.
Я буду исправляться.
То есть мы хотим вам напомнить о кортежах и всем остальном. Мы люди в Украине, и закон для всех абсолютно одинаковый.
Я с вами абсолютно согласен. Спасибо.
Київ, 9 ранку, вулиця Богатирська. За 1,5 години цією дорогою їхатиме кортеж прем'єр-міністра. Ось там стоятиме екіпаж ДАІ, на тому стовпі вимкнуть світлофор, а на цьому перехресті даїшник перекриє рух.
10 ранку, Київська область, Нові Петрівці. На виїзді з котеджного містечка, де мешкає прем'єр-міністр, чекає охорона. На виїзді з Нових Петрівців також стоїть автівка супроводу. 10:30. Кортеж прем'єр-міністра виїжджає з Нових Петрівців. Наступного дня. 10:40, вулиця Богатирська. Екіпаж ДАІ чекає біля перехрестя. Даїшник поспішає до стовпа, де вимикають світлофори. Далі даїшник розганяє автівки на перехресті і зупиняє рух для проїзду кортежа прем'єр-міністра.
Аби довести, що для Яценюка постійно перекривають рух, за тиждень ми приїжджаємо на наступне жваве перехрестя на шляху проїзду кортежу прем'єр-міністра. Наступний екіпаж ДАІ чекає на розі вулиць Набережно-Рибацької та Електриків. Тут також даїшник вимикає світлофор і виходить на перехрестя. І знову зелене світло для проїзду кортежу Яценюка. На цей раз в понеділок прем'єр-міністр їде на роботу об 11:30. Щойно автівки проїхали перехрестя, даїшник іде вмикати світлофор.
Ви все прекрасно знаєте, зачем дурні вопроси задавати? Для кортежа прем'єр-міністра, я правильно розумію?
Наступного дня ми просуваємося ще ближче до робочого місця прем'єр-міністра. О 10 ранку на Поштовій площі знову даїшник і знову непрацюючі світлофори. Нагору дорогою до Кабінету міністрів жодного затору. Даїшник жене саме ту полосу, де отот проїде прем'єр. А от, власне, і кортеж прем'єр-міністра. Кортеж без перешкод підіймається до Європейської площі. Тут так само даїшник тримає рух для проїзду Яценюка. В той час, як кортеж прем'єр-міністра України без перешкод підіймається до урядового кварталу на вулицю Грушевського, сотні автівок чекають у заторі. Рух вниз вулицею Грушевського пускають лише після проїзду Арсенія Петровича. Тим часом на Поштовій площі одразу після проїзду прем'єра даїшник вмикає світлофори.
Скажіть, будь ласка, навіщо ви вимикаєте світлофор?
Витягнули всіх потоків транспорту, щоб школі всі на роботу їдуть люди. Бачите, нормалізували рух і всі нормально.
Тобто це не для кортежа прем'єр-міністра, який щойно проїхав.
Ні, ні в якому разі.
Ну просто він проїхав, ви одразу вмикнули.
Ні. Ні, витягнув зі всіх потоків транспорту, бачите. Всі рухаються нормально, все. Люди ж їдуть зранку на роботу, потрібно якось реагувати.
Як це їздити на роботу без заторів? Спробуємо спитати прем'єр-міністра після засідання Кабміну, яке, до речі, затримується вже на півгодини. От тільки замість прем'єр-міністра відповісти погодилась прес-секретар.
Ніяких надзвичайних заходів при пересуванні прем'єр-міністра, автомобіля прем'єр-міністра вулицями міста не вживається. Автомобіль прем'єр-міністра не їздить з мігалками, автомобіль прем'єр-міністра не їздить кортежами величезними, як це було за всіх очільників попередніх урядів. Я вас запевняю, повірте мені, що якщо він проїде повз вас, то я думаю, що ви практично його не помітите.
А ми зафіксували просто, що саме даїшники вимикають світлофори на всьому шляху прем'єр-міністра і стоять, перекривають рух з усіх боків, аби проїхав.
Дивіться, ще раз, прем'єр-міністр не вживає надзвичайних заходів при пересуванні його автомобіля по місту.